Щоб йти шляхом, показаним Сатґуру, потрібно бути дуже-дуже врівноваженим. Є багато способів втратити врівноваженість: відчувати себе чудовим, ставати зарозумілим щодо свого прогресу на духовному шляху, вважати себе кращим за інших, дозволяти ілюзіям заволодіти умом, а також коли людина не мислить ясно і піддається тимчасовим емоціям. Така легковажна і неспокійна поведінка є однією з найбільш нестерпних і відразливих речей для Сатґуру. Бо коли людина втрачає рівновагу, вона не здатна слухати Сатґуру, не здатна слідувати його адешу і повністю не здатна йти духовним шляхом, тому що потрібно бути розсудливим і тверезо мислячим, щоб слухати і правильно слідувати адешу Сатґуру. Немає значення, яку роль або посаду людина займає ззовні. Ці речі є лише показом зовнішнього світу. Вони мали початок і одного дня настане кінець таким речам. Щоб щиро досягти мети свого життя, потрібно зосередитися на тому, що є вічним. Лотосові стопи Сатґуру. Щоб щиро триматися його лотосових стоп у своєму серці і наблизитися до нього, щоб дозволити йому по-справжньому наблизити себе до нього, потрібно повністю віддатися слуханню його адешу і перетворенню себе. Всі історії і дурниці ума і зовнішнього світу потрібно повністю відпустити і перетворити. Кожного разу, коли безпідставні думки заповнюють ум, зробіть кілька повільних глибоких вдихів і заспокойте свої думки та емоції. Коли ум спокійний, а серце стабільне, ви автоматично помітите, що єдине, що залишається незмінним у всіх ситуаціях, це ім'я Бхагавана. У своєму серці просто віддайте всі мінливі історії, які вводять вас в оману і ведуть у нескінченні лабіринти вашого ума до лотосових стоп Сатґуру. Нехай він подбає про те, як мають виглядати відносини між атмою і ним. Ви просто зосередьтеся на перетворенні себе і залишайтеся абсолютно заземленими на шляху, який він вам вказав. Все добре біля лотосових стоп Сатґуру. Вам не потрібно тримати в голові ніяких інших думок, крім цієї, тому що божественне ім'я, яким Сатґуру благословив людину, принесе її до його лотосових стоп. Просто зосередьтеся на цьому і будьте простими.